Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вивчати польську читаючи з книжкою Agatha Christie Entliczek Pentliczek. Читаємо з вами розділ другий. Читаємо з вами по одному реченню, перекладаємо, вивчаємо нові слова. Поїхали. Siostra panny Lemon, której nazwisko brzmiało Hubert, zdecydowanie przypominała sekretarkę Poirota. Сестра пані Лемон, якої прізвище звучало як Губарт, безумовно нагадувала секретарку Пуарота. Miała, co prawda, cerę o znacznie bardziej żółtawym odcieniu. Była tańsza, miała wymyślniejszą fryzurę i mniej energiczny sposób bycia, ale oczy, które patrzyły z jej okrągłej, miłej twarzy, były równie przenikliwe jak te, które błyskały za pince-nez jej siostry. Вона мала, ну, правда, вона мала таку шкіру, більш таку, більш жовтішого відтінку. Була, в неї вона таке, була густіша, мала також більш писні, пишнішу, таку густішу зачіску. І проводила вона такий мала менш енергічний спосіб життя. Але очі, які дивилися з її округлого і округлої, і, округлого і милого обличчя, е, гарного обличчя, були ж такі ж самі проникливі, як і ті, які блискали, типу виблискували, сяяли за pince-nez. Cudowne okulary utrzymujące się na nosie za pomocą sprężynki lub trzymane w ręku za długi uchwyt. Такі от на носіку, або які тримались такому. І вони так само дивилися, так проникливо дивилися, пронизливо дивилися, які виглядували через ці от окуляри її сестри. Тобто вона нагадувала сестру. To naprawdę niezwykle uprzejmie z pana strony, monsieur Poirot, powiedziała. Niezwykle uprzejmie. I co za wspaniały podwieczorek. Ну, це справді дуже люб'язно. Ну, незвичайно люб'язно, так? З пана сторони, з сторони месьє, так, е, месьє Пуарота сказала. Навіть надзвичайно, надзвичайно люб'язно. І що за неймовірний, просто неймовірний підвечірок, типу підвечірний чай, якщо там було, так можна перекласти.
Nie ulega wątpliwości, że zjadłam już o wiele więcej, niż powinnam. No, może skuszę się jeszcze tylko na jedną kanapkę. Вже точно безусмі... безсумнівно, безумовно, що з'їла вже набагато більше, ніж повинна була б з'їсти. Але може ще спокушуся, може ще візьму лише на одну єдину канапку, бутерброд. A co do herbaty? No, może jeszcze tylko pół filiżanki. А щодо чаю, то може ще тільки пів чашечки. Najpierw, oświadczył Poirot, wzmocnimy nasze siły, a potem przejdziemy do sprawy. Uśmiechnął się do niej życzliwie i podkręcił wąsa. По-перше, найперше, найпершим ділом, освідчив, сказав е, Пуарот, зміцнимо наші сили, а потім перейдемо до справи. Усміхнувся до неї ласкаво і покрутив вусами. Muszę przyznać, że wygląda pan dokładnie tak, jak sobie pana wyobrażałam z opisu Felicity. Zauważyła pani Hubbard. Мушу признати, мушу визнати, що виглядає пан точно так само, як собі його собі думала, собі воображала так само, навіть imagination, з опису, з того, як описувала Фелісіті, зауважила пані Хубард. Uświadomiwszy sobie po chwili zaskoczenia, że Felicity to imię surowej pani Lemon, Poirot odpowiedział, że nie spodziewałby się niczego innego, znając dokładność swojej sekretarki. Усвідомивши у своїй голові, усвідомивши за хвилі, за хвилю того здивування, після хвилі того здивування, що Фелісіті то це є ім'я тої самої сурової пані Лемон, Пуарот відповів, що не сподівався би ні на що інше, знаючи саму сутність своєї секретарки. Ось так, це була перша сторінка. Якщо вам дуже зайде це відео, якщо вам дуже-дуже сильно сподобається, то ми з вами продовжуємо читати далі цю книжку. Якщо ж ні, то не буде. Але сподіваюся, що вам зайде і все буде чудово. Дякую вам за перегляд. Вивчаємо польську далі. До зустрічі!